Так, ми в селі. Вже вечір майже. Вже чоловік покосив, кое-що полив. А я трохи ось прорвала один рядок моркви. А це ще залишився ще буряк. Коротше, весь день проривала ось, ось це. Все руками вручну. Отак. А це ось таке ось продовження до теми, що я нічого не роблю. Коротше, згоріло геть. Дивіться, <laughs> руки. Тут були часи. Тут немає часів, але все чорне. Ноги такі самі. Красотка. Прямо вже. Отак і працюємо. Що робити? Так, все полито, все залито. Посаджені ось помідорки, вирішила посадити їх ось тут, які залишилися. Ось вони. І ось тут, біля картоплі. Привезла солому. Завтра буду розкладати. Так. Ай! Агрус мене подряпав. Так. Ось, бачите, ось тут ще рядочок. Так. Білокрилки майже немає. Але тепеки я взяла, завтра будемо ще бризкати. Завтра десь о шостій ранку будемо бризкати. Ось огірочки, ну такі. Не знаю, в селі в мене е, огірочки не дуже получаються. Тому що їх треба кожного дня поливати, а змоги такої немає. Ось яка морква. Ця ще зароща. Фу, але після цього я почуваю себе не дуже добре. Тому не знаю, як завтра з цією, подивимось. А ще й буряк. Треба якось потрошку. Потрошку. Так, огірочки. Ну, капустка, капустка, звичайно. Красуня. Вся залита. Ось, ось пізня яка. Бачили таку капусту? Я ні. Просто.
Гігантела якась. Гляньте, яка здоровенна. Ось, о, та. Здоровезна. Це ще більше. Гляньте. Це рука моя. Трошки є білокрилка, але вже, ну, зовсім мало. Ось треба сфоткатися з такою капустиною. Шикарна вона. Вже починає, до речі, формувати качанчик. Так, є ще в мене і манюнька. Огірочки. Картопельку полили добре, а то вона вже геть вуха повісила. Спека в нас неймовірна. Ось такі кавунчики, дивіться. Ось такі. Поки нас не було, тетя Валя їх поливала. Ось такі вони. Так. Кукурудза, вже скоро будуть качани. Так, це, не знаю, кабак чи не кабак. Схоже на кабак. А ось мої кабаки, які я посадила, дивіться. Минулого разу. Ось уже вже які. Так, кукурудза. О, чоловік поливав, щось одна впала, треба її привести до ладу. Дивіться, яка. Ось така вже кукурудза. Красунька. Просто красунька. Так, і ось кукурудза, яку я саджала. Покажу. Ось дивіться, яка. Треба вже її просапувати. Вже все. Вже та, що є, то є. Більше вже не буде. Наступний раз треба брати сапу та це все приводити до ладу. Бачите, ця в мене чистенька, бо я ж тут сапала не один раз. От, треба ще ту. Шоста вечора я вже засинаю. Не шоста, а сьома. Шість годин. Вісімнадцять. Коротше. Тут уже квіти. Завтра вранці буду бризкати. Взяла опилення. А цей таки пропав. Ну, значить, тут не буде, в мене вже немає. Ось пропав. Надрізла його капустянка і все. Ці всі з квітами, всі. Перша. Перший рядок з квітами. І ще завтра ж треба е, розкласти солому. Е, начебто тітя Валя сказала, якщо мені не хватить, можна в неї трохи взяти. Ось так.
Хороші, непогані помідорки, дай Боже. Все буде добре. Я ще хочу нижні листочки відрізати, бо будуть хворіти. Не треба воно. Отак, а на шпалері буду формувати, і пасинки поприбираю, і листки, ну так як в теплиці. От. А в відкритому ґрунті там тільки нижні листки поприбираю і все. І подивимося, як буде. Тут досівала воно огірочки, ще нічого немає, не бачила я ніяких сходів. Хоча, виходить, я їх садила, по-моєму, разом з кабаками. Може, ні. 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 Раніше кабаки були. Тому вже вони посходили. Так. Шість ранку. Подивіться, як сонце смале. Оце да. Півні співають, жаби квакають. Жарко. Просто жарко, я не знаю. Скільки треба просинатися, щоб зранку побризкати. А я бризкаю. А що? Все приготувала вже. Ось Теппекі. Так. І адювант. Прилипач мій, проникач. Коротше. Так. Зараз заряджаю та піду капустку. Капустку треба і огірок, все треба побризкати. Ну я не знаю. Вже пече сонце. Ой, кіно. А жаби квакають. В річці там щось булькає. Тихо, прикольно. Огірок оброблено препаратом Теппекі. Так. А тепер на черзі помідори. Що у нас по помідорам? Так. Значить, взяла проникач і ось такий. Ой, що воно? Цвітіння, цвітіння бутонізація. Плантатор. Значить, вдома я вже бризкала зав'язю, тому що вже там в мене зав'язується. Так, зараз. А тут ось таким цвітіння, бутонізація.
Ось що я буду використовувати. Тут на помідорах вони ще починають тільки цвісти, тому це для них необхідно. Так, а далі картопля. Ось такі ампліго чотири мілілітри на десять літрів. Ну і, звичайно, прилипач. Ось хочу показати капусту. Що таке з цими рукавицями? Ось капусту зрізала перед тим, як бризкати, зрізала капусту. Така добряча. Треба листя обрізати, тітя Валя забере курям, чи кому вона там бере, чи цеплятам. Так, фу. Спека неймовірно вже пече. Десята ранку. Знаєте, начебто з шостої ранку на городі. Фу, щось так воно, так щось воно тянеться, та робота дуже довго. Воно так сонце пече і нічого толком і не робиться. То таке. Підв'язала, пообрізала нижні листки, підв'язала помідори. Так, <clears throat> хоч вони і низькорослі, але все одно нижні пасинки, нижні листки я прибираю, щоб вони не хворіли, не нахваталися з землі чого-небудь, знаєте, якоїсь зарази. От. Попідв'язувала їх. І зараз іду на ті свої помідори, там позрізаю теж нижні листки і нижні пасинки. Нижні вони не потрібні, вони будуть на землі. І з землі натягають мені якихось хвороб. Спочатку все обріжу, і потім ще й треба ж замульчувати ось моя солома. Так. І ще стоїть відро, почала рвати бур'ян, але щось так важко, ще алергія якась вискочила, ніс заклало, ну таке оце. Було все полите мокре, вже сухе. Я в шоці. На ноги ручки дивіться. Пече, все погорить. Я не знаю. Ось почала рвати бур'ян, вже он ціле відро, дивіться, нашманала. Ось. І перестала, бо воно таке. Не знаю, може зараз далі продовжу. Ніс заложило. Фу, щось так пече і, і взагалі. Тут все мокре було. Чоловік вчора позаливав. Як вам? Ой, вигорить все, як не вимерзло, так вигорить, господи. Що робиться, а?
Що з погодою? Так, картопелька вже бризкана, все бризкане. І капуста, і помідори, і огірки, все побризкано. Ой, а толку-то, як то кажуть. Ладно, <clears throat> хорош. Розвазюкувати, піду на помідори. Страшне сонце пале, воно. Огірки лежать, все лежить. Я таки добила цей рядок. Не знаю, чи ще в мене хватить сил. Вже згоріло все. Буряк лежить, все лежить, картошка лежить. Сонце пече неймовірно. Так, дивіться, що в мене є. Тетя Валя підгон зробила такий. Клас. Ну це взагалі, я не знаю, це хватить на все. Попросила трошки півмішочка. А в мене тепер отакий тючок є. А все, мене не хватило. Це промульчувала, скільки тут получилося. Ось така в мене була солома. Бачите, вона погорівша. Оце родичів наших на фермі. От. Погоріло було трохи. Загорілася солома. І так от, що одне там пооставалося, я забрала. А що, безкоштівно. Що було безкоштівно, що давали, те й брала. Отак. А нічого. Я думаю, воно ще як добриво піде. Це ж все ж таки цей калій, навірно. Не знаю. Ну, отак. Примульчувала. Зараз ще додам соломки. Будемо бачити, як воно буде. Ой, блін. Он, пчола мене обкизала. Ой, ще це. Придачу їй пчола на мене, коротше, надягла. Каже, йди отсюда. О, отаке. Я оце, поки траву рвала, Два рази вмилася. Коротше, я це не знаю, ці грязєві маски, вони взагалі полезні для лиця, як ви думаєте? Бо щось у мене вже аж пече від цих грязових масок. О, таке. Так. Ну що, зараз буде розпаківка. Розпаківка цього сіна. Зараз ножиці візьму. Фух. Ну і жара. Так пече. Напечеш нам. От напече що-небудь. Я дивлюся, в деяких областях був град. Побило все. Просто все. Це думаю, не дай Бог нам такого щастя. А воно ж оце так пече-пече, а тоді напече що-небудь. Добре, якщо просто дощ. Такі в мене думки. Вже й капуста заросла. О, отаке. Коли я все вспівати, я не знаю. Фу. О, трошки хмарка зайшла. Ну, ненадовго. Так, не знаю, за що братися. За що братися? Пішла за ножицями, такі в мене вже помідорки гарненькі. Прям любуюся, це як я їх попідв'язувала. Фух. Щоб ви розуміли, в нас вже вечір. Оце такий вечір. Сонце пече неймовірно. Ой, я не знаю. Вигорить все в мене вже огірки, воно білі. Так, дивіться, я і присипала і тут усе. Пристволи, тому що, ну, ви самі бачите, треба, треба. Не знаю, чи вітром <laughs> рознесе, чи ні, я полила. Ну, коротше, якось так. Трошки при... примульчирувала для того, щоб не так сонце пекло і трошки трималась волога. А на огірки мені треба сіно своє, покосити траву в дворі. А чоловік каже, вона ще не виросла. А я кажу, мені треба трава. Ну таке. Так, зараз покажу. А на капусті досі мокро ще зі вчора. Ну так. Боже, капустянка, воно порила, ну це кіно. Дири які.
Ой, гадіна. Тетя Валя сіно собирає. Так. Дивіться, як тепер в мене тут. От так. Все замульчувала. Це і, і для того, щоб вологу держало, але, по-перше, для того, щоб як будуть падати помідори, щоб вони не лежали на землі. Не гнили, не пропадали, не вигорали. Ну, це я так надіюся на це. А там подивимося, як воно буде насправді. От так. Отак, непогано промульчувала. Скільки було соломи, так і промульчувала. Кукурузка. Так, все. Ми вже зібралися. Будемо їхати, бо у нас вечір вже, вечір. Вон, бачите, згорів кавун. На наступний раз ще буду досіювати. Погоріли вони. До чорта така погода. Ось ці непогані, да. Ті погоріли. Вони і не росли, як і ці повиростали, а ті ні. Ну нічого. Досію, як буде, так буде. Зараз жарко, то, надіюсь, повилазить. Таке моркву я так і не добила. Буду добивати потихеньку наступного разу, один рядок тільки. Ой, господи, буряк лежить. Таке собі. Ось ця морква гарненька. І дивіться, це рання морква, щоб ви понімали. А це пізня. Щось я чого-то, да? Не розумію, чи як. Чого в мене пізня більша і гарніша, я коли проривала, там бувало, що так, як сказати, було видно морквину, так морквина непогана. А тут що? Що це таке? Це ще й Голландія. Ось це Голландія, а то королева осінь, осіння королева. Що, що, що пішло не так? Нічого не розумію. Коротше, нарвала цієї цибульки, один качанчик капусти, один тьоті Валі дала. За солому розчиталась, коротше. Так. І що ще? А, ну черешні відро, звичайно. О, який файний, гляньте. Ось, дивіться, який агрус. Та ти що? Так, ну все. Залишаю я город. Дай Боже, щоб воно не згоріло все, поки я приїду. Ой.